Капеланське благословіння на 11 травня 24 року в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати і сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії розповідається про те, як сперечалися фарисеї з учнями Іоанна, про те, що почав хрестити і до нього ходити багато народу Ісус, який прийшов. І учні Іоаннові запитали у Іоанна, як це може бути? І він тоді сказав: ви ж знаєте, що я не Христос, а прийшов для того, щоб сповістити, що Христос і прийде. І тот, хто з неба прийшов, той є великим. І уподібнив, да, до такого, якщо є свідок жениха, дружка, то він певний час є першим. А коли приходить жених і стає в першу свою, знаєте, як от приймає першу місію першої особи, тоді дружка умиляється, радіє від того, що жених став вищим, кращим, і вся увага на ньому зосереджена. Так і сказав з Ісусом, радіти треба тому, що прийшов той, хто є Месією, той, хто з неба прийшов, той, хто бачив, що на небесах, і з неба прийшов і розповісти нам, навчити нас і привести до небес. Бо людина земна і по земному мірі дивиться, а той, хто з неба прийшов, про небесне дбає і бачив небесне безпосередньо сам. Що мені може здатися з цієї, знаєте, розповіді Іоаннова своїм учням? Про те, що коли я прикладу багато зусиль для того, щоб побачити Ісуса в своєму житті, в своєму серці, в своєму храмі, який знаходиться в мені всередині, то в певний час Господь побачить моє старання і війде в мене. І ось тоді мені дуже правильно повинно зробити, знаєте, такий висновок з мого життя, щоб те, що було від мене, у мене умалялося, а те, що Він буде в мені робити, збільшувалося. Тобто я сам собі повинен зменшуватися, а Ісус в мені повинен збільшуватися. Напевно, цей епізод мені це, знаєте, показав, що моя Мій погляд, моє внутрішнє переконання і мій шлях до Ісуса саме повинен бути так, щоб коли я пішов до Нього і почав робити кроки, які я прочитав в книжках, або які мені підказала церква робити перші кроки, в певний час я повинен, коли Ісус буде заходити в мене, то я повинен все те, що я починав, від Нього відмовитися і дати можливість Ісусу самому йти шляхом Царства Небесного, простування, бо Він є небесний, і як не Він може мене привести до небесного. Скільки б я не читав земними своїми очами і земним своїм серцем книжок, або не слухав добрих слів, то без Ісусової допомоги я їх не зрозумію, як війти в Царство Небесне, а буду знаходитись лише в земних своїх переконаннях, висновках або логічних судженнях. Нехай Господь умудрить цій науці ось і дасть кожному з нас це відчуття єдності з Ним, коли ми чуємо, що Він у нас говорить, і робимо це. І тоді наша єдність буде досконала. Амінь.